Медичні заклади Дніпропетровська модернізують. Діагностувати на найсучаснішій апаратурі відтепер будуть у міській лікарні швидкої допомоги.
Тут вже встановили новий комп'ютерний томограф. Апарат останнього покоління дозволяє проводити точні дослідження всіх внутрішніх органів, виявляючи патології на ранній стадії. За кілька днів обстеження проходитимуть перші пацієнти.
У лікарню швидкої допомоги щоденно привозять десятки пацієнтів. Точна діагностика вкрай важлива. До сьогодні в арсеналі медиків був лише рентген. За більш точними дослідженнями пацієнтів відправляли в інші медзаклади. Відтепер у цьому немає необхідності. У лікарні встановили новий комп'ютерний томограф останнього покоління.
Аппарат очень мощный, и он делает исследования в человеческий организм, начиная от макушки и заканчивая пятками.
Знімки на комп'ютерному томографі точні, дослідження детальні. Вартість апарата 8 мільйонів гривень. Придбаний він за гроші обласного бюджету.
Задача, которую ставит Александр Юрьевич, что в наших медицинских учреждениях должно быть как можно больше такого оборудования.
Техніку вже змонтували та встановили. Процес під особистим контролем представників обласної влади. Дослідження планують почати вже за тиждень. Це лише перший крок у переоснащенні лікарні.
Будет приобретаться аппаратура, магнитоядерный резонатор, ангиограф, доплеровская система и много-много что еще.
Гроші на нове обладнання і ремонт цієї та інших лікарень є.
Благодаря усилиям Александра Юрьевича Вилкула, нашего губернатора, то мы ожидаем уже в 2012 году порядка 82 миллионов субсидий из государственного бюджета, которые будут тратиться на закупку медицинского оборудования и на закупку автомобилей для скорой помощи.
На сьогодні ж лікарня швидкої допомоги і без нових авто працює у посиленому режимі. Викликів безліч, цілодобово. Клопоту медикам додають аномальні морози.
Увеличились обращения по поводу травм, по поводу переохлаждений. На такие вызовы выезжает скорая помощь незамедлительно, вызовы все принимаются, помощь оказывается в полном объеме.
Минулої доби прийняли 650 викликів. Допомогу, переконують, отримали всі. Ірина Долгопола, Віталій Правдюк. Деталі.